На Рівненщині покарали організовану злочинну групу, яка займалася торгівлею наркотиками. Набув чинності vurok з Здолбунівського районного суду у кримінальній справі, порушеній Ес Бе У стосовно трьох мешканців міста Костопіль, причетних до незаконної торгівлі наркотичними речовинами. Упродовж дві тисячі десятого року місцевий житель, раніше судимий, перебуваючи на умовно-достроковому звільненні, організував дилерську мережу з розповсюдження наркотичних засобів. До своєї протиправної діяльності він залучив двох костопільчан, які реалізовували наркотики в інтернет-кафе, магазинах та за місцем проживання. У червні дві тисячі десятого року працівники Ес Бе У затримали наркоділків під час спроби реалізувати майже сто грам амфетаміну та кілограм марихуани. Суд визнав організатора злочинного угрупування винним та призначив покарання у вигляді позбавлення волі строком на чотири роки вісім місяців з конфіскацією всього належного йому майна. Інших двох його спільників засуджено до трьох років позбавлення волі, також з конфіскацією майна.